Кава <clears throat> з медом. О, мед який. Ложка стоїть. Смачний мед. Мені головне, щоб було солодке. А все інше. Все інше не головне. О, мед. Ой. О.
Мед, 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 мед. Який це мед? Ну, це мед фермерський. Дуже смачний. Хороший мед. Ой. Все. Закінчився. Ні, мед не закінчився. Кава закінчилась. А це банани. Оце банани. Жовті банани, тут вже є трохи чорні банани, зелені банани. Але <laughs> онук не розрішає діду їсти банани. <laughs> Він сам їх їсть. Тут у нього кожного дня він з'їдає по банану. 4, 4, 8. 8 бананів. На тиждень 8 бананів. Може, дід оцього з'їсть. Такий вже переспілий, може, дід його з'їсть. Внук, а я з'їм його зараз. І нічого не скаже. Він не любить зелені банани. О, а чорні він не дуже любить. Зараз я і з'їм його. Так. Ну, а мені подобаються такі вже трохи переспілі. Ну що ж, поїв, перекусив. Після роботи треба й відпочити. Так. Ну, смачного діду <laughs> побажайте. А, хочу ж показати, хто не бачив, що дід підстригся, і вже не зовсім він і дід, такий він. Молодий, молодий. Говорять, на 20 років помолодшав. То тепер вже не 66, а скільки? 46? О. Ну, буває ж таке. <laughs> 46 років. Ну, добре. О, банани. Зараз я його з'їм. О.